Сьогодні терміново хотів би звернутися до всіх християн. Приготуйтесь до другого приходу Христа. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Біблія ясно нас навчає, що Христос повернеться на землю другий раз. Це вчення про другий прихід називається з грецької парозія. І це одна із центральних тем в християнстві. Ми всі очікуємо, що Христос може повернутися любої хвилини на цю землю. Звичайно, що ця тема стала дуже спекулятивною серед християн. Багато сьогодні є проповідників, відео в Ютубі, які називають дати, коли прийде Христос. Там до двадцять восьмого року, до такого року. Вони гарантують, що в них є якесь об'явлення, вони якось там вичислили, що Христос прийде до цієї дати. Тому сьогодні в цьому відео я хочу поговорити на цю дуже важливу тему і розказати п'ять просто дуже важливих фактів, що говорить Біблія про другий прихід Ісуса Христа на цю землю. Але перед тим, як почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, обов'язково підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою, поставте лайк, коментар, а також поширте це відео, додивіться його до кінця. Дуже всім дякую. І так, номер один, що багато християн ігнорує. Дивіться, Біблія забороняє передбачати, вичисляти, вгадувати та називати другу дату приходу Христа, коли прийде Христос другий раз. Марка тринадцять тридцять два дуже чітко написано. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Тут написано декілька важливих речей. Ісус сказав, що не знають ангели на небі. Навіть Ісус Христос, коли Він жив на землі, Він не знав другу дату, коли буде другий прихід Христа. Ви можете собі просто уявити, наскільки це таємниця. Але в історії церкви було багато випадків, коли люди вважали себе розумнішими за Христа. Вони називали конкретні дати, коли Христос повернеться другий раз. Саме, мабуть, відомий приклад цього – це в тисяча вісімсот сорок четвертому році засновник адвентистів Міллер предсказав, що Христос прийде не пізніше, як двадцять другого жовтня вісімсот сорок четвертого року, тисяча вісімсот.
Е, і він дуже використовував таку психологічну таку атаку, що хто не повірить в це, не буде спасений. Розумієте, люди злякалися, і він назбирав п'ятдесят тисяч послідовників. Вони зібралися в цей, в цей день і чекали, і молилися: Господи, прийди, ми тебе чекаємо. Христос, звичайно, не прийшов. А, недавно був випадок в одинадцятому році, можливо, пам'ятаєте, був такий Гарольд Кемпінг. Він говорив, що Христос прийде в жовтні двадцять першого, двадцять першого жовтня одинадцятого року. Навіть в Росії висіли плакати, там, пам'ятаю, який навіть такий прикол був. Е, скоро другий прихід Христа, а ти не накрашена, Oriflame, компанія для жінок. Е, всі про це плакати, вони вклали мільйони, мільйони, сотні мільйонів доларів в таку компанію, кампанію, але, звичайно, Христос не прийшов. Дивіться, Біблія забороняє називати дати, передбачати, навіть говорити такі слова. Я вірю, в моєму поколінні прийде Христос. Ти не знаєш. Написано, що ніхто не знає ні дня, ні години. В Петра написано, що один день як тисячу років. Тобто ніхто не знає навіть тисячоліття, коли прийде Христос. Це дуже важливо. Називати такі дати до двадцять восьмого, до такого. Всі люди, які це роблять, вони будуть посоромлені і вони будуть покарані Богом, бо Біблія забороняє це робити. Номер два важливий факт. Е, багато християн цього не знає, я вам розкажу дуже важливий секрет. Другого приходу Христа ще не було. Це великий секрет, мало хто про це знає. Дивіться, е, як я вже розказав про Міллера, що він предсказав, що Христос прийде в тисяча вісімсот сорок четвертому році, звичайно, Христос не повернувся. Ви думаєте, що його послідовники покаялися і сказали, ми помилилися? Зовсім ні, ви помиляєтесь. Вони не помилилися. Вони придумали теорію, викрутилися, що Христос прийшов в вісімсот сорок четвертому році. Тільки він, він до землі не дійшов, він вже покинув небо і прийшов в таке якесь таке місце, не знаю, де воно знаходиться, на якій планеті, яке називається Святе Святих. І зараз він там перевіряє діла людей. Як тільки закінчить, то він вже спуститься на землю, він вже рядом, він вже покинув небо. І розумієте, на цьому побудована вся теорія адвентистів, що Христос, мовляв, уже десь в вісімсот сорок четвертому році десь уже вирушив. Хочу всіх розочарувати, Ісус в тисяча вісімсот сорок четвертому році абсолютно нікуди не вирушав. Він сидить по праву руку Отця. І крапка. Оці всі маніпуляції. Свідки Єгови сказали, передсказували, що Христос прийде в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Він не прийшов. То знаєте, що вони сказали? Він прийшов, але духовно ми його не бачимо. Він вже тут, вже другий прихід відбувся. Вони вже не чекають другий прихід, він вже був. Розумієте? А Христос не прийшов не тоді, не в чотирнадцятому, ні якому році. В Китаї в дев'яностих роках появилася така секта, можливо, ви, ви чули, е, Східна блискавка чи Церква Всемогутнього Бога. Вони дуже активні навіть зараз в соцмережах, що вони казали, що там така жіночка є, Янь Сяньбінь, в сімдесят третьому році народилася. Вона сказала, що вона є воплощений Христос, Ісус Месія. Тепер вона збігла від китайського правління в Америку і живе в Манхеттені. Тобто ці всі послідовники вірять, що Христос уже повернувся в виді китайки чи китаянки, не знаю, як правильно, і вже живе зараз в Манхеттені і процвітає, розумієте? Це все абсурд. Но мільйони людей в це вірять. А... Колись в Києві в дев'яностих роках, хто з вас пам'ятає, була така Марія Деві Христос Донецька приїхала. Вона зараз, до речі, живе, кажеться, в Москві, і це ж вона впливає на цю секту «АЛЛАТРА», що є ці проповідники, там космос і так далі. Вона воплощений Христос, розумієте? І повірили деякі люди в цю, в цю, ну я не знаю, як це назвати. Ще раз, Христос не прийшов на цю землю. Не духовно, не фізично, не душевно, ніяк. Він ще зараз на небі. Всі, хто кажуть, що Христос духовно, в святе святих, так, чи якось так, ми його не бачимо, це все брехня. Це протирічить Біблії. Не слухайте, це секти і культи, які це стверджують. Ще раз, Христос ще не прийшов другий раз на землю. Він зараз знаходиться де? Де і був дві тисячі років назад, по праву руку Отця. Номер три. Бог нікому ніколи не відкриє дату другого приходу Христа. Я чув декілька разів, коли проповідники, вони говорили, так, Христос на землі не знав, ангели не знають, але мені Бог відкрив, я знаю цю дату. Це обман. Бог не може давати об'явлення, які протирічать Біблії. Якщо в Біблії написано, що ніхто не знає і ніколи не взнає, то Бог нікому не відкриє. Але ми бачимо, що і в, і в минулому, і сьогодні є багато проповідників, ютуберів, які хочуть, так хочеться розказати, що у них є спеціальне об'явлення. Вони вважають себе вище Христа, у нас є це об'явлення. І сьогодні в Ютубі є багато відео, які називають різні дати. Там саме популярне, мабуть, двадцять восьмого року, було двадцять шостого року. Я звертався декілька разів до цих псевдопророків і псевдопредвісників.
Ідемо з вами сьогодні до нотаріуса і пишемо таку заяву, що після двадцять восьмого року, як ви стверджуєте, що буде другий прихід, все ваше майно, машина, дім і так далі, бізнес, переходить на нашу організацію, і я допоможу українцям з цих ваших грошей. Ніхто не один мені ще не подзвонив і не сказав, не, не погодився піти. Ну, що ви впевнені, що Христос прийде в двадцять восьмому році? Чотири роки залишилося. Давайте підемо до нотаріуса, щоб ваш будинок, машина і все-все майно перейшло на нас. Ні, ніхто не цього. Тобто люди, вони говорять ці дати, а самі не вірять в те, що вони говорять. Просто так, для якоїсь популярності, хайпа вони займаються цим в Ютубі. Але це дуже серйозно, друзі. Якщо ви бачите таку ярку картинку, Христос прийде такого-то числа, і так хочеться нажати, не нажимайте. Це, це богохульники, які цим займаються. Бог нікому не відкрив, і ніколи в майбутньому Бог не поміняє Біблію і не відкриє цю дату нікому. Номер чотири. Дуже цікавий факт про другий прихід Христа, про який майже ніхто не знає. Зараз я вам об'ясню з Біблії. Немає фіксованої дати на небі другого приходу Христа. Що я маю на увазі? На небі немає такої дати, там десь в книжці, що е, в дві тисячі п'ятдесятому році, е, другого січня в одинадцять годин тридцять секунд Христос повинен повернутися на землю. Немає фіксованої дати. І про це каже Біблія дуже чітко. друге Петра три одинадцять. Коли все це таким чином буде знищене, то як треба бути у святому житті й у побожності вам, що чекають і кваплять, мені подобається це слово, чи прискорюють прихід Дня Божого, від якого розпалені небеса зруйнуються і розжарені стихії розплавляться. Цей переклад український каже, ви, християни, прикваплюєте чи прискорюєте, пришвидшуєте другий прихід Христа. Тобто, якщо християни проповідують, спасають людей, то це пришвидшує. Мені подобається слово квапль, квапить. Я подивився грецьке слово спевдо, означає прискорювати, квапити, поспішати. Тобто, якщо християни будуть більше проповідувати, більше людей буде спасатися, то дата вона зміниться. Немає фіксованої дати, тому ніхто не може знати дати. Дивіться, ще що впливає на другий прихід Христа. друге Петра три дев'ять. Не бариться Господь з обітницею, хоч деякі вважають це за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а всі прийшли до покаяття. Написано, тут Бог зволікає. Бог міг би прийти вже давно, але Бог хоче, щоб більше людей спаслося, тому Бог зволікає, написано. Бог міняє дати, щоб більше людей спаслось. Дивіться, Кожне покоління, воно є останнім. Коли ви подивитесь, учні вже вірили, що вони є останнє покоління. І в кожному поколінні в християнстві завжди є проповідники, які кажуть, ось уже останні признаки, що Христос скоро прийде. Це говорили під час Другої світової, під час Першої світової, це говорили двісті років назад. Це завжди християни говорять. Чому? Бо дійсно кожне покоління, воно останнє. Але Бог продовжує по милості своїй, затримує другий прихід, щоб більше людей спаслося. Тому ніхто не може вгадати. Там в Петра написано, що в Бога один день як тисячу рік, як тисячу років. Тобто людина, яка вказує на якийсь рік, може помилитися на тисячу років. Ніхто цього не знає, бо немає фіксованої дати на небесах. І номер п'ять, що дуже цікаво, другий прихід Христа буде сюрпризом. Ні церква, ні світ, ніхто не буде цього очікувати. Христос навпаки прийде тоді, коли ніхто не буде це предрікати і ніхто навіть не буде про це думати. Дивіться, Матвія двадцять чотири сорок чотири. Тому і ви будьте готові, бо о котрій годині не думаєте, прийде Син Людський. Дивіться, Ісус сказав, що християни навіть не будуть думати, коли прийде Христос, вони будуть знати, о котрій годині ви навіть не думаєте, того року, якого ви не знаєте, того століття, якого ви навіть не думаєте, що Христос може прийти, Він тоді прийде. Ніхто не вичислить, ось Христос прийде через тридцять років, а всі будуть опозорені, ніхто не може це вичислити, бо коли не думаєте, Христос прийде. Ще декілька разів і Петро, і Павло кажуть, що другий прихід буде, він порівнює таке порівняння, як злодій вночі. Друге Петра три десять. А Господній день прийде, мов злодій вночі. Перше Фесалонян п'ять два. Бо ви самі знаєте, що день Господній так прийде, як злодій вночі, коли ніхто не чекає, ніхто не знає, коли прийде злодій. Ніхто ніколи не знає. Якби люди знали, коли прийде злодій, то стерегли б свій дім. Злодій – це означає раптово, ніхто не знає коли. І тому е, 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 другий прихід, він буде несподіваний для церкви, для світу, ніхто не знає. Це таємниця. Ще раз. Бог вирішив, що дату другого приходу зробити таємницею, щоб ніхто з людей не знав. Навіть ангелам не розказав. Ісус, коли був на землі, він цього не знав. І тому Бог ніколи не відкриє нам. Але, підсумовуючи, ми повинні, як християни, жити так, що Христос може прийти кожної миті. Сьогодні, завтра, післязавтра. Ми не знаємо. Але також ми повинні жити так, якщо Христос не прийде, забариться сто, двісті, п'ятсот тисяч років. Ми маємо будувати церкви, будинки, ми маємо будувати університети, посилати наших дітей навчатися.
Щоб якщо Христос забариться на сто років, щоб на майбутнє покоління було освічене, були пастори, були люди, які розбираються в теології. Бо деякі сьогодні сидять і вже нічого не роблять. Христос прийде через два роки, вони навіть... А якщо Христос забариться, то ми повинні навчити, надихнути наступне покоління. Тому, друзі, давайте будемо готові. Христос може прийти будь-якої миті.